Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
сьома сорок шість – це сніданок, і нарешті поговоримо про те, що ми анонсували весь ранок. Україна повинна отримати гарантії безпеки, адже саме сьогодні у Вільнюсі розпочинається саміт НАТО і українське питання на першому місці. На цій дводенній зустрічі члени Альянсу повинні сказати чітко, коли і на яких умовах наша держава отримає членство в НАТО. Отже, останні новини з Вільнюсу дізнаємося у радника голови Офісу президента Михайла Подоляка. Пане Михайло, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку, доброго.
Михайло, якщо можна коротко, вчора генсек НАТО Столтенберг заявив, що президент Зеленський буде брати участь безпосередньо сам у Вільнюсі на саміті НАТО. Офіційно від української влади підтверджень не було. То дайте нам інформацію. Зеленський буде на саміті НАТО?
Давайте дочекаємось офіційного рішення про це. Ми ж розуміємо, чому ми це робимо. Ми ж чітко зафіксували безпекові формати, маємо дотримуватись незалежно від нашого з вами інформаційного бажання про це говорити попередньо. Тому як тільки зможемо, офіційно скажемо і так далі, і тому подібне.
Добре.
Але ви абсолютно праві, це, це такий історичний саміт, де будуть певні рішення. На мій погляд, він навіть трошки більший за масштабами, ніж ми собі уявляємо, тому що цей саміт має повернути саме НАТО суб'єктність. Ну, НАТО має нарешті для себе визначити, чи вони будуть звертати увагу на дивні пропозиції інших країн, типа давайте не приймати, наприклад, Україну, тому що це може образити Росію. Ну, ви розумієте, що це говорить про відсутність суб'єктності, що було, до речі, зафіксовано ще на саміті в Бухаресті у дві тисячі восьмому році. На цьому саміті у Вільнюсі нарешті НАТО може сказати: ні, ми самі по собі суб'єктні, ми самі приймаємо рішення. Ми для України, наприклад, робимо іншу програму прискореного вступу в НАТО. Ну, було бажано б це все почути. Ми відкликаємо цю так звану програму Пе Де Че, а Пе Де Че – це план дії до вступу НАТО, який нас на, на самій справі просто розтягує по часу. Достатньо довго можна бути в рамках Пе Де Че і не мати певних, скажімо так, гарантій безпекових, які є у членів НАТО. От хочеться цього позбутись, з одного боку, щоб НАТО стало суб'єктним нарешті, почало само вирішувати свої стратегічні завдання, які в неї перед цією організацією стоять. З іншого боку, бажано було б відмовитись від цих евфемізмів, які ми називаємо Пе Де Че, так далі і тому подібне. Ну і основне, що НАТО має зробити, проаналізувати, чи достатньо сьогодні тих пакетів зброї, які надаються Україні з урахуванням етапу війни, чи треба все ж таки підшвидшити е, постачання окремих видів, ну таких як дальнобійні ракети, чи там е, та ж авіаційний компонент, чи ті ж снаряди і так далі. Оце три складові, на які ми розраховуємо, і безумовно це все на полях буде. Там вже сьогодні, ви знаєте, знаходиться президент Сполучених Штатів, е, до речі. І, в принципі, ми зможемо, певно, всі ці питання вирішити.
Е, Михайле, ну от є інформація, що союзники ведуть ще досі перемовини, які називають перемовини останньої хвилини. Що вам відомо з ваших джерел? Говорять ще про те, що досі НАТО не визначились, що запропонувати Україні. Що вам відомо станом на зараз?
По-перше, в принципі, вже зрозуміло, що НАТО запропонує. Про це той же пан Столтенберг вже відповідно заявив, відповідні заяви були зроблені і щодо зброї, і щодо гарантій безпеки. На момент, поки Україна не є членом НАТО. Ви, ви розумієте, що це дипломатична складова, і ці переговори між країнами-членами НАТО, тридцять одна країна, нагадаю, член НАТО, вони будуть йти до навіть вже коли почнуться офіційні інаугураційні е, засідання, вони продовжаться. Це нормально. Я не бачу в цьому ніякої проблеми, тому що, ще раз говорю, НАТО сьогодні визначається, хто воно, що це за військовий альянс з урахуванням того типу війни, в якому знаходиться Україна і Європа в цілому. Я е, нагадаю, що в нас є абсолютно чудове лобі, це Північна Європа в повному обсязі, це не тільки країни Балтії, це і та ж Фінляндія, і Швеція, яка ще не є членом НАТО, але теж хоче по прискореній процедурі стати членом НАТО відповідно. От всі ці країни чітко розуміють наслідки отакого, да, тобто половинчатих рішень, і хочуть, щоб НАТО все ж таки було абсолютно послідовним. Якщо сказали А, якщо почали підтримувати на форматі національні країни Україна, підтримувати Україну, то треба, щоб і колегіально це було зафіксовано. Що таке колегіально зафіксоване, воно вже буде вирішено, тому що ми поглибимо інтеграцію між, юридичну інтеграцію між Україною і НАТО, переведемо це в рамки Ради України для того, щоб Україна була більше, ще раз підкреслюю, інтегрована в прийняття рішень в рамках колективного органу. Мені здається, що це все достатньо практично виглядає.
Пане Михайло, хочеться почути вашу особисту думку на таке. Вчора в сніданку колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін сказав, що в нього є така думка, що нас приймуть в НАТО рівно через рік, коли буде ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні, і саме до цього тягне Байден. Саме тому він зараз не хоче приймати, а перед виборами він заявить своїм виборцям: ось, дивіться, ми такі гарні, ми приймаємо Україну в НАТО. Давайте послухаємо пряму мову Клімкіна і прокоментуйте, будь ласка.
Я розумію, що нам хочеться все на, на вчора. Але буде Вашингтонський саміт наступного року, до речі, перед виборами і ювілейний.
Ювілейний.
І на цьому саміті, врешті-решт, прийняти Україну. Оце б навіть для Байдена було б за щастя перед виборами. Я тут поставлю три крапки і скажу, що... Але до Вашингтонського саміту ми ще багато.
Так, а можливо, спеціально буде тягнути, щоб до передвиборів?
Та ні, ну він же ж, вибачте, не дурний. Я вже не хочу Байдена ображати, але Байдену потрібно теж зіграти історію. А от нам потрібно якнайскорше.
Що скажете, пане Михайло?
А, ну, безумовно, все цікаво, але я трошки інакше на це дивлюся. Давайте ж прагматично підходити. Зрозуміло, що поки йде війна, складно очікувати, що країни захочуть отримати члена НАТО, за якого треба вписатись безпосередньо на поле бою. Ну, ви ж розумієте, да, там все-таки п'ята стаття, вона достатньо, ну, чітко говорить про те, що треба буде робити, якщо на одного з членів НАТО напали, а будемо мати війну, яка вже йде, і на члена НАТО вже напали. Ну, давайте прагматично на це дивитись. Поки йде війна, безумовно, Україна може отримати додаткові гарантії безпеки, додаткову пріоритизацію в постачаннях зброї. Нам з вами це абсолютно потрібно. Ми свідомі, що якщо ми будемо пришвидшено отримувати все, то з точки зору а, якості ведення бойових дій сьогодні, мені здається, в країнах НАТО немає такої країни, як Україна, да, ну, яка може спокійно, умовно спокійно, да, продовжувати знищувати окупаційне угрупування Російської Федерації. Тому е, покроково давайте дивитись наступне. На саміті Вільнюсі треба зафіксувати тісну інтеграцію України, треба зафіксувати пріоритизацію, пріоритизацію отримання зброї і треба зафіксувати, ви абсолютно правильно на початку сказали, чітку календарну структуру, коли в пришвидшеній процедурі Україна стане членом НАТО. Ну, тобто це пріоритетний член, це Рада Україна, НАТО і так далі, тому подібне. Війна закінчується, підписуємо юридичні фіксації наслідків війни як таких, в тому числі достатньо швидко, це буде символічно, Україна стає членом НАТО, тому що, чому тут не треба про Пе Де Че говорити, ще раз повернусь до того, тому що Пе Де Че – це не тільки про е, переоснащення армії, про використання стандарту натівського в е, збройних напрямках, да, а це також і про корупцію, про певні е, засадничі речі щодо свободи слова, наприклад, і так далі. Але ми це можемо винести, ви розумієте, да, в пакет щодо приєднання до Європейського Союзу, та й взагалі українська держава має йти через трансформацію, безумовно, тому що після війни буде запит, величезний запит на так звану справедливість. Ну, я маю на увазі справедливість, куди входить все, і правоохоронна система, і суди, і антикорупція, і так далі, і тому подібне. Це буде виклик для самої держави від суспільства. Це вже навіть не про те, що треба виконати, щоб стати членом якогось міжнародного інституту і так далі. Тому оце треба буде розвести, і про це сьогодні вже говорять, що Пе Де Че ми виносимо за, за дужки, і після цього Україна, ну, є, безумовно, календарно зрозуміло, коли буде членом НАТО, саме з військової точки зору.
Важливо ще раз проговорити, ми це робили сьогодні в ефірі, що в світі і країни НАТО розуміють, що в українській армії у наших воїнів є беззаперечний досвід і скіли опанування натівської техніки і зброї на полі бою. Жодна армія світу на сьогодні цих вмінь і цього досвіду немає. Це по-перше. А чи Україна, вже друга частина питання, готова стати повноправним членом НАТО в питанні, наприклад, тої самої інфраструктури, законодавства, економіки тощо?
А, ну, це складне питання, тому що, дивіться, все ж таки в нас країна тридцять років розвивалася як післярадянська країна з відповідними наслідками того, що таке післярадянська країна. Ну, ви розумієте, да? Ну, тобто олігархічний капіталізм, я так з іронією зараз кажу, це ж основа основ практично всіх післярадянських країн. І, безумовно, ми маємо це все е, виправляти. Ну, тобто, і економічно треба інакше виглядати, і конкурентно треба інакше виглядати, і з точки зору сервісу державного, і з точки зору, знову ж, тої ж економіки, і з точки зору правоохоронного сервісу, і так далі. Але Україна до цього не те, що готова, це, відповідно, буде наслідком війни. Або Україна буде це все виправляти і виглядати абсолютно конкурентною, тому що софіти будуть на Україну дивитись, ну, повернуті так, що ми маємо розуміти, хто ми, да? І так далі. Ну, інакше це дивно виграти велику війну в двадцять першому сторіччі і виглядати нікчемно з точки зору внутрішнього сервісу держави.
Угу.
Це неприпустимо. Тому, безумовно, Україна готова до того, щоб бути членом і відповідати ключовим стандартам, по яким сьогодні живуть країни, ну, наприклад, Європейського Союзу в цілому, в тому числі члени, члени НАТО. Ми це будемо робити, тому що інакше немає сенсу вигравати великі війни, тому що ти тоді символічно виглядаєш дивно. З одного боку, ти демонструєш фантастичну незламність, яка надихає демократичний світ, а з іншого боку, ти не даєш громадянам, які за це заплатили величезну ціну, те, на що вони заслуговують. Ви розумієте, що цей дисонанс не дозволить існувати Україні.
Пане Михайло, дякуємо вам. Дякуємо за професійні відповіді, дякуємо за вашу думку. В нас в ефірі радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Дякуємо вам, гарного дня.
Це супер. Дякую.
Дякуємо.
Говорили про саміт НАТО у Вільнюсі, який розпочинається вже сьогодні за кілька годин, і про наші перспективи
І вже достатньо хороші новини, наскільки світ взаємоінтегрується. Наприклад, та ж сама Туреччина зі Швецією домовилися. Туреччина дає зелене світло Швеції до вступу, вступ до НАТО, а Швеція дає можливість Туреччині в Євросоюз війти.
в Євросоюз. Так.
Це така обопільна інтеграція.
Це дуже гарно.
І взаєм... І це отак от відбулося.
Отак само і Україна повинна в цій, в цій шахматці знайти свою нішу і Євросоюзу, і НАТО, для того, щоб вже бути потужним блоком як Євроатлантичного альянсу, так і європейської спільноти.
Домовленість.
Ворог у нас у всіх один.
Ну і чекаємо офіційної заяви від Офісу президента про те, що Зеленський поїде на саміт НАТО. Ну і ще питання в тому промові, чи буде промова від Зеленського, тому що деякі німецькі видання пишуть про те, що США і Німеччина не хотіли, щоб звертався президент Зеленський до членів Альянсу.
Мені здається, це буде крута промова. От так, як президент вміє, знаєш, з емоціями, з такими посилами, які завжди впливають на людей. І це насправді дуже важливо.
Так, так.
Знаєш, тут всі е, таланти, які є, тому що, знаєш, у президентів вони як політики, вони завжди якісь
Знаєш,
Бу-бу-бу.
між крапельок, завжди між крапельок, дипломатичними.
зашорені якимись, зашорені якимись так, дипломатичними коридорами.
Угу.
А в нас все відкрито, емоційно, і це завжди діє, тому що завжди після промов нашого президента вони сидять такі в шоці, думають.
Ну, це як президент Болгарії поставив просто в кут президент.
Так, так, так.
Ви хочете віддати шмат Болгарії росіянам?
А потім такий в папери подивився, каже, так, так, так.
От дайте відповідь.
Да.
Знаєш, це було перший раз, коли показали, як реально один з президентів країн розгублений, заглядає в папери, не розуміє, що казати.
А той потупив
Каже, стоп, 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 давайте, нам потрібна ще одна зустріч, я тут дещо передумав. Це от реально, коли промова діє. Тому виступ е, Володимира Зеленського на НАТО повинен бути просто розривним. Це повинно статися.
Ну, сподіваємося, що він буде. Звичайно, пильно стежимо за, за сьогоднішнім, за сьогоднішнім самітом, так, який відбудеться сьогодні і завтра.
самітом.
За мить продовжимо. Це сніданок.